Салют, вікінги, новий відос, ми вже на стадіоні, дивіться, як сонце піднімається. Починається день, сьогодні неділя. Лелечка на базі. Зараз ми повіджимаємось, попідтягуємось. Хто пам'ятає мене, хто дивиться мене давно, мій канал почався з того, що ми там вчили стойку, е, максимум підтягувань. Зараз покажу, тут у нас було максимум наших віджимань. Ось тут у нас максимум віджимань було. Тому, думаю, це все відновимо з часом. Звісно, вже холода йдуть, зима близько. Тому ось так. Лейла! Спокійно. А, покажу, що я навчив Лейлу команду сидіти. Е, фу, не можна. Для початку піде так, як вона вдома була дуже багато часу. Я в двадцятому пішов служити, недавно звільнився і навіть цей час була в клітці, з нею ніхто не гуляв. І вона така дика була. Я коли звільнився, пішов. Вона настільки дика була. Нікого ніколи не слухала. Зараз вона вже більш-менш, вже можна з нею гуляти, можна її бігати. Вона вже поняла, що я тут, її власник, хазяїн. Тому все, йдемо займатися. Ах, який свіжий воздух. Нікого нема. Ми повинні відчувати кайф, відчувати себе в своєму тілі, відчувати, що ви здатні на щось в такі моменти. Моменти, як я вже сказав, це база, це головне. Поки всі інші сплять, сьома година, ми ж на площадці, сонце тільки піднімається, ми вже все. Я вже забився, позаймався, багато чого не знімав, тому що втягнувся в це. Но мені вже штативом тяжко стояти. Тому зараз ще, подумаю, тут побігаємо з Лайлою. Та вона, як і знаю команди. Тому ось так. Летим додому і покажу вам, що буде далі. Далі сніданок, потім сідаємо, монтуємо один відос, бо в мене є. Знімаємо цей відос, потім залітає книжка до нас.
Потім писати клієнтам, хто не знає, у мене свій невеличкий онлайн-магазин, зараз там все туго, замовлень нема. Ну це не значить, що я ще здамся, скажу все, нема замовлень, не буду ним займатися, це не моє. Нема, тому що був зайнятий, не було часу. Зараз ми це все будемо наздоганяти, будемо писати, будемо спілкуватися з людьми. Тому ось так. В такі моменти я собою довольний. Момент, коли встаю, йду на завод або ще кудись іду, я зовсім не довольний. Я знаю, що я щось іду виконувати чиюсь ціль, чиюсь мету, підняти свою компанію. Я там чисто буду як людина обична на деякий час. Мене ніхто не запомнить, я там нічого не буду значити. Но я йду, тому що повинні бути якісь фінанси, хоч на життя. Я собі не дозволяю відпочивати в клубах, гуляти, купляти постійно нові шмотки, тому що нащо. У мене є одяг, а купляти новий, тому що щоб купляти, щоб був. Тому ось так. Дякую, що дивитесь. Я не знаю, ми тільки починаємо наш канал вести. Тому мені це дуже подобається, що ви пишете коменти. О-о-о-о! Полетіли, Лайла, давай! Побігли в закат! Так, зараз покажу, які Лайлочка знає команди. У мене є ось. Я взяв спеціально одну конфетку. Опа! Кольцо випало. Лайла. Любиш? Любиш? Щас. О, вже сіла, вже знаєш, що сидіти, Лайла, сидіти. Спочатку не, не доходить. Сидіти, Лайла. Лайла, сидіти. Ось, ми даємо, гладимо, щоб вона знала, що молодець. Зараз команда фу. Фу, Лайла, фу. Фу, фу, Лайла. Фу, фу. Фу, Лайла. Фу. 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 Все. Ось ми ставимо кусочок, не знаю, вам видно. Давайте ближче тут. Ну, а хоч тут буде того не видно. Або давайте взагалі зовсім тут поставимо. Лайла, фу. Ось так. Все, вона не візьме. Не можна.
Фу, фу, Лайла, фу. Фу. Не доказувати, що не візьме. Фу, Лайла. Фу. Можна. Можна. Оп. Ось ще один кусочок. Сидіти. Лейла, сидіти. Оп, сіла, даємо. І гладимо. Головне гладити, щоб собака поняла, що все чітко. Значить, вся команда сидіти, значить, нам все щось получить. А потім ми відучаємо, потім чисто ми і учимо без нічого. О, як файно нам не вимостила. Диви, яка ти вже в болоті, Лейла. Тому все, думаю, зараз будемо летіти вже додому. <laughs> Я знаю, що дівчинка любить цілуватись, але я не твій типаж. Чуть-чуть мені не це. Я людина, ти собака, чуть-чуть не підходить. Все, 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 мовчу. Тому все, зараз будемо вже бігти додому, снідати. І далі по плану дня. Ну все, я вже вдома. Зараз у нас сніданочок, це у нас буде манка з яблуками. Я хотів, щоб з бананами, але банани закінчились, а я їх не купив, тому що магазини ще були зачинені. Пізніше підемо купимо. А зараз у нас залітає манка з яблуками. І що? І монтуємо відос, який в мене вже готовий, знятий, лише треба його змонтувати. Тому ось так. Монтуємо відос, коли знімаємо відос. Ось так. Знімаємо, монтуємо, знімаємо. Монтуємо в той час, як ми знімаємо. Знімаємо, як ми монтуємо. Постійно знімаємо, постійно йдемо, йдемо, йдемо. Потім кажу, у нас, як поснідаємо, змонтуємо, залітає наша книжка і думаю взяти щось нове вже. Тому будемо дивитись. Може, ви знаєте якусь чудову книгу з дисципліною, мотивацією, або людей, які добились і там кажуть, як вони добились успіху за свою компанію. Буду вдячний, якщо напишете в коменти. А я йду снідати. Отут у нас маночка виглядає не особо, але вона смачна. І яблука. Відос вже монтую. Тому все, зараз монтуємо відос. Бам-бам-бам, потім читаємо книжечку. Потім подивимося, що там по плану. Ну, по плану писати клієнтам. Тому все, я пішов снідати. Ну що, відео змонтоване. <laughs> Заставка, можливо, така й буде, лише надпис добавлю. Все, відео у нас на, на шість минут. Це відповідь підписнику. Я бачу, вам сподобалося це, як я знімаю відповіді вам. Допомагаю, якось висловлю свою думку. Я вже поїдав, поїдав, поїв, п'ю капучино. І зараз ще будемо готувати шапку на заставку, кажу. Надпис додаємо, ще щось. І потім читаємо нашу книжечку.
Читаємо. Це вже ушло. Ще багато лишилось. Ну нічого, воно піде. Читаємо далі. Нова глава. Що я вже списався з клієнтами, чекаю їхні відповіді. На годиннику у нас шістнадцять нуль одна, це значить ми йдемо в зал, там у нас білий фон. Хватаємо наші накидки, які в мене стоять, щоб купляли. Будемо фоткатись і викидати нові, нові фотки. Думаю, ще пофоткати сумки, туди взяти вішалку. Ось цю на ній будемо фоткати, на собі буду фоткати. Тому ця частина дня можна і назвати, буде у нас фотосесія. Ми в залі, ну що, музика на ноуті, летим ще за вішалкою, сумочки, накидочки. І ось тут будемо це все фоткати діло. Салют, вікінги! Вот так ми фоткаємо, вот так ми знімаємо. На такому фоні, кому цікавить, може комусь буде цікаво, накидочка, емочка топова. Бам-бам-бам-бам-бам, лого на базі. Качество, капюшон, оп. Вот так. Що можна отак. Оп, підтягнули собі, бам. І пішли, пішли. Замовляємо.